Ну, бачите, ось вони вже закінчили отут е, штукатурку е, цього а, стояка, а тут ще тільки почали. Ну і я ж кажу, монтаж, монтаж затримується, тільки шостий поверх.
Мешканка багатоповерхівки Марія Багінська показує, на якому поверсі нині працюють будівельники.
Ось бачите, тут оцю квартиру другу двокімнатну вже змонтували, і балкон ще треба змонтувати, і з тої сторони там однокомнатна взагалі не, не змонтована. Треба ще заробити оці всі щілини між панелями, треба зварити там. І на це теж дуже багато часу йде.
До влучання ракети, каже, мешкала тут, в однокімнатній квартирі на першому поверсі. Нині проживає в подруги і щодня проходить повз свій будинок в очікуванні повернення додому. Її сусідка із вцілілого під'їзду Валентина Іванівна нікуди звідси не переселялась. Каже, щодня чує, як ремонтують будинок.
Ми радіємо з того, якщо там гупає, тріскотить, гуде, не дає нам ні спати, ні, ні, ні відпочити, чи там іще якийсь дискомфорт.
Саме головне, що будували.
Ми тільки радіємо цьому, тому що проводиться робота, розумієте? Ми абсолютно на, на це не, не жаліємося. Нам якби людям житло дали.
Роботи йдуть за узгодженим планом, розповідає керівник підрядної фірми Віталій Короткошей. Каже, плити перекриття з заводу виробника надходять вчасно, тому затримок з термінами відбудови багатоповерхівки не буде.
Зараз ми почали восьмий поверх монтувати, і на заводі вже виготовили дев'ятий поверх. Вони вже стоять на заводі. У нас по графіку, так як ми обіцяли, і ми йдемо в цьому графіку, що ми повністю дев'ятий поверх змонтуємо до кінця серпня. І потім ми починаємо вже внутрішні роботи, комунікації вести, ті, що закінчувати, ті, що почали, і внутрішні роботи, стіни, перестінки, поли, все.
Повністю завершити ремонт будинку планують до кінця року, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Антон Царюк.
Планується в найближчі два-три тижні поставка панелі на дев'ятий поверх і завершення монтажу дев'ятого поверху. Паралельно здійснюється утеплення зовнішніх стін, внутрішні роботи там, де це є можливість, і облаштування сантехніки, систем теплопостачання, там, водовідведення.
Загальна вартість проєкту, нагадав Антон Царюк, шістдесят сім з половиною мільйонів гривень. Він фінансується з двох джерел – фонду ліквідації наслідків агресії та з місцевого бюджету. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.